Слава Ісу, будьмо уважні, наскоком з вами. Ну, а у мене для вас маленький порятунковий такий човник, в якому точно в Дніпрі можна було врятувати всіх, але врятувати буде Людмила Калабуха. Калабуха – це ж херсонський рятівний човник. Привіт, Люд.
Та, це є невеличкий човник, який пливе за великим човном і калабухається на хвилях. Так що я калабуха, я ваш рятівний човен.
А ви скажете, а хто це? А я скажу вам, що гуглити не вмієте, чи що? Письменниця, бізнес-тренер, коуч, блогер, авторка ось цих от книжок, там якісь страшні речі, аж просто топ жінка, що там було? Сотні, двадцятки, тридцятки, що? Кажи.
Це все не важливо.
А що важливо?
Важливо те, що мої книги в своїх валізках розвезли люди по 100 країнам і пишуть, що це є перші і єдині книги, які вони брали з собою, їдучи в невідомість.
Вау. Так, стоп, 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 Люд.
Ось це важливо.
Ну, по-перше, коли говорити так, одна книжка, потім почніть говорити ні.
Так. Працює на контрасті, так.
Я не зрозумів. А перший раз, коли ти весь час сказала як бізнес-тренер так, перший раз ти сказала ні де? В спальні?
Перший раз я сказала ні в дуже драматичних ситуаціях.
Вау.
Десь дуже багато років тому ми були з чоловіком на якомусь івенті.
Я так і знав, що ні було сказано чоловікові.
Та в умовах алкогольного сп'яніння все сиділи, і коло нас сиділа така дуже мовчазна жінка. А чоловік мій дуже компанійський, він каже, заходь в гості, виявляється, ми сусіди.
Угу.
Ну хто ж вірить, ну коли серйозно сприймає такі розмови не зовсім в тверезому стані. На наступний день ми жили в центрі, дзвінок у двері, приходить ця Наталя, каже, ви мене кликали, я прийшла.
Я прийшла.
Я чемно виконала перед нею, і вона така ще не так, як ми з тобою один одного перебиваємо. Вона сиділа і мовчала. Я її нагодувала комплексним обідом, розказала їй всі анекдоти, вибавила їй 3 години і потім її випроводила, думаю, слава тобі, Господи.
Угу.
На наступний день дзвінок в двері, приходить Наталя, і не одна, а з сином. І ще з другого поверха мені кричить, став воду, я принесла сардельки, будемо варити. Заходить на мою кухню, відкриває мої шуфляди, дістає мої баняки, таке рейдерське захоплення моєї території. А її син, це була якась зима, не розуваючись, сідає взутий на мій білий диван, бере мій пульт і на повній гучності гуляє по каналам. І я зрозуміла, що це вже все. І я їй кажу, Наталя, я перепрошую, вчора я могла можливість тобі приділити час, а сьогодні вже не можу. Людина не розуміє, вона мене питає, а чому?
Ну,
Ну тоді, думаю, це були такі роки, коли у Львові не було води. Пам'ятаєш, ми набирали баняки, ванни, з ковшика милися.
пам'ятаю.
Один мій друг казав, що саме через це в нього не склався роман з мешканкою Канарських островів. Як вона там? Канарка <laughs> називається.
Канарка прилетіла, а він А він не митий.
Канарка. І каже, я так подумав, я її заберу до Львова, а вона буде з моєю мамою разом ті черпаки набирати воду. Ні, краще, хай залишиться романтичним спогадом про нездійснене.
Окей, вертаємося до ні і так.
І я їй кажу, я набрала повну ванну води, мені треба буде покупатися.
Угу.
Вона каже, добре, я піду тоді в туалет. Заходить в мене в туалет, а в мене спарений, і в мене в ванні жодної краплини води. Мені було так соромно. Щось до неї дійшло, і вона вийшла. Приходить мій чоловік, я йому це розказую, каже, як ти могла? Ти виставила людину, яка прийшла до тебе з відкритим серцем і сардельками. І ти ще й збрехала. І я зрозуміла, що я вперше в житті, хай би мене він як і не хейтив, відстояла свою територію, відстояла своє право проводити свій час так, як я хочу, відбиватися.
Добре, але,
І це був такий просто реперна точка, коли я сказала ні. Так.
Люд, ну, це є певна психологія. Фактично, ці книжки – це такі бізнес-тренінги для правильного маркетингу, для правильного позиціонування і як правильно продавати.
Так. Так.
І ми тут можемо згадати, як тут називалося, ліхі 90-ті, так?
Абсолютно вірно. Та.
Тоді було дві схеми.
Так.
Схема, яку ми не підтримали, це схема наших сусідів від поляків.
Так.
Пам'ятаєш, як в них теж була повна дупа, нічого не було. Що вони робили? Всі повалили в Туреччину, а на звороті заїжджали до Львова, продавали всякі чухи, різну косметику, купували собі все. Сметану, яйця, і таким чином запрацювала економіка знизу. Це один вид продажів.
Так.
Але в нас було все не так. Ми не хотіли таким досвідом йти. Ми пішли іншим досвідом. Купи-продай, купи-продай.
Особисто я в 90-ті, де ми з тобою разом вчилися в університеті, ти ходив в таких в клітинку штанах, і я на них дивилася і так тобі заздрила.
Ага.
Я хотіла мати також такі штани. Да, було. Я студентка-відмінниця, ні на які роботи мене не брали, тобто брали, але гроші не платили, казали, нема грошей. І я взяла в подруги біжутерію, яку вона робила саморобно.
Так.
Спочатку прийшла в групу нашого філфаху, мені було так соромно, мені здавалося, всі зараз будуть на мене, наді мною сміятися і казати, як батьки мистецтвознавці, сама відмінниця торгує.
Ну, власне.
Навпаки, всі дуже позитивно поставились, коли в мене кожна студентка універа купила, ще слова хендмейд не було.
Ага.
Мою...
Крафт.
Там не було такого, саморобна біжутерія. Фенічки з бісера продавала по фенічці. Я, як би я зараз сказала, масштабувала бізнес. Це зараз Фейсбук, Інстаграм. А тоді я вийшла на вулиці 90-х і почала заходити в кожні двері, бари, ресторани, державні установи.
І ходила?
Мене ганяли вахтери, мене виводила охорона, я плакала, але в мене не було іншого виходу.
Стоп, стоп, стоп. А тут як тут пояснити от цю різницю?
Та.
Дивися, є дві такі схемки.
Та. Та.
Ну, одна з Голлівуду.
Так.
Комівояжор. Пам'ятаєш, там приїжджає і обов'язково презентує, що це його пилісос, найкрутіший турбопилісос, мусите його купити.
Так. Та, ота це було я. Та.
Це один напрямок. А другий напрямок, який ми пам'ятаємо ще з дитинства, обов'язково ти сідаєш в поїзд, приходив глухонімий якийсь дядько, розкладав якісь там календарики, пам'ятаєш?
Так.
Потім проходив і збирав їх назад.
Та.
І це другий вид комівояжорства, тільки якийсь такий, ну такий аж зуби зводить. Ми яким шляхом, як суспільство, яке купує і продає, як спільнота, яка хоче, щоб копійка вертілася. Ми яким шляхом йдемо? Цього циганчати з тим глухонімого чи Голлівуду?
Ми йдемо шляхом, хто як може, кому як вдається. І люди, які займаються підприємницькою діяльністю в будь-якому своєму вигляді, викликають в мене неймовірне захоплення, тому що я одна з них. Так от, я
Тобто ти їх вчиш, в принципі, по якій схемі?
єдиний бізнес-тренер в Україні, який вчить продавати по телефону, в інтернеті, в соцмережах, в переписках, в магазинах, салонах, в B2B, в B2C.
От.
Я працюю як з маленькими підприємствами, так і з величезними компаніями. І нещодавно пишаюся неймовірно, мене обрали кращим бізнес-тренером з продажів України 2023 за версією Ukrainian Business Award. А починалося все.
В чому? В чому? В Тіктоці, в Інстаграмі, в чому?
Я вчу продавати людей всюди. Я єдиний експерт в Україні, який вчить продавати в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці, особисто в переписках, сайтах, по телефону і в будь-яких форматах.
Добре, давай практичне заняття. У мене в хаті є в мене туфта.
Давай. Давай.
Подарували її мені. Ну, <clears throat> знаєш, як то подарунки не можна відмовити, ти й взяв їх. І воно тепер і викинути шкода, бо воно щось має якусь вартість, і місце займає, і просто мені не потрібне.
Та.
А я б його, ну, не викинеш його, як італійці перед Новим роком на смітник викидають всі непотрібні речі. А я би його хотів продати. Як?
Ключовий момент. <clears throat> Ніколи не називай те, що ти хочеш продати, туфтою.
Так.
Ніколи. Ти маєш сам в це вірити і людям доносити, що це найкраща в світі річ, яку собі можна.
Але я буду обманювати.
Значить, треба вірити в продукт. Якщо ти не віриш в продукт, не продавай його. Тому що так <clears throat> неможливо. Так от, про 90-ті. І саме тоді мене навчили такій великій мудрості, яку я до сих пір несу в народ.
Ага.
Коли я восьма, знаєш, такі розносчики по офісах, приходила в офіс, і мені казали, ви знаєте, ви вже п'ятеро в нас сьогодні було з косметикою, а ви третє з біжутерією.
Угу.
Я питала в людей, а як же ви обираєте?
Так.
В кого ж купити? Ну, там у всіх косметика практично та сама, і біжутерія плюс-мінус. І люди, знаєш, що мені сказали?
Що?
Хто частіше приходить, хто краще говорить, в того ми і беремо.
Значить, тут просто геніальна мудрість у всього світового маркетингу. Перше, хто частіше приходить, треба не один дотик, треба постійно зі всіх щолин кричати і довбати людей про те, що ви продаєте, які ви класні і чим воно буде їм корисно.
А дивися, зараз в мене очі стають круглі, бо тому що це ж той варіант, якщо мені будуть стільки разів набридати, то це мені мозоль може натерти.
Так, давай. Це саме велике мистецтво, що тільки можна собі придумати. І я також того вчу. Треба пробивати банерну сліпоту. Що таке банерна сліпота? На нас зі всіх боків зараз валиться реклама.
Та.
Тому що не тільки я така мудра цьому вчу людей, хто частіше говорить і хто частіше приходить. Та? А це роблять всі. І ми вже її просто не бачимо. Ми не сприймаємо ті рекламні месенджі, які валяться на нас зі всіх боків.
Як рекламу. Ми просто як...
Ми не сприймаємо, ми автодзвінки не слухаємо, то, що нам дзвонять.
Угу.
Ми, коли нам дзвонять, а можна вам щось запропонувати, ми навіть не продовжуємо розмову. Що робити треба? Отут мистецтво відрізнятися. Нам треба пробивати оцю банерну сліпоту, нам треба так вибудувати стосунки з людьми, щоб людям було з нами цікаво, ми їм подобалися, вони хотіли в нас брати, увага, тільки тому, що це продаємо ми. Тому, Рома, це ключове!
Добре.
В тебе візьмуть то, що ти хочеш продати, не тому, що це людям потрібно, ні, а тому, що це пропонуєш ти.
Добре. Давай тоді рухаємося від зворотнього.
Давай. Давай.
Давай нам такий варіант. Фактично, це ж не тільки про продажі, це про успіх.
Так.
А продажі – це просто носій, так, успіху.
Так. Так.
І в цьому випадку, ну, дивись, є скандальна зараз історія.
Так.
Я маю на увазі, є такий дядя, він і розвідчик, і льотчик, і він війну виграв, і всіх...
Так. Та, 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 та.
Ну, ти знаєш, про що я говорю. Я про...
Та, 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 та. Та, не будем його піарити, він нас не піарить.
<laughs> Не будемо.
<laughs>
Короче, бойова Люся піхоти, вона ж Арестович, і вона продає свої закриті семінари, де каже, що ненавіжу всіх жінок, їх треба трахати і дусити.
Та.
І скандал, на нього вже там подали в прокуратуру і так далі.
О, Боже. Ага.
О, а він це продає. Тоді в мене питання до тебе як до спеціаліста.
Давай.
Він продає себе, він продає свій цей крінжовий семінар, і його купують.
Так. Ага.
У мене питання, власне, чому купують, якщо там, в принципі, вже кримінальний кодекс гуляє?
Значить, давай зробимо так.
Так.
Перше правило, так як я медійна особа, ти медійна особа, він медійна особа, ніколи не називаємо на ім'я конкурентів.
Угу.
Ніколи.
А він не конкурент.
Вам пальці в двері, ви не називаєте ім'я на конкурентів, ми завжди про них говоримо.
Ага.
Інша компанія.
Інша компанія, інший спеціаліст. Тому що в розмові з нами люди мають завжди запам'ятати Романа Чайку, Людмилу Калабуху.
Так.
Ми маємо прям зомбувати їх своїми іменами.
Чекай, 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 чекай. Але я як журналіст зобов'язаний речі називати своїми іменами.
Це перше. Так.
Я не можу сказати, конкуруючий якийсь відеоблогер, який вас задушить після того, як відтрапить.
Окей. Я скажу так, в інтернеті, зокрема, і взагалі всесвіті, величезна кількість грошей і безмежна кількість клієнтів.
Ага.
І якщо ми думаємо, що клієнтів мало, людей мало, в нас не куплять, всі ніші зайняті, всі клієнти розібрані, всі товари розкуплені, це не так, це далеко не так. І то, що купують навіть товар і якийсь продукт, який абсолютно не відповідає нашому з тобою баченню про якісний продукт, це означає, що наш якісний продукт куплять в кілька разів більше, ніж цей.
Угу.
Це нас має надихати. Ось як ми маємо реагувати на цей приклад.
Угу. Друзі, підписуйтесь на наш канал, бо я вже, як мінімум, два правила засвоїв.
Так.
Перше, у мене є туфта.
Так.
Я ніколи не буду її називати туфтою, бо це найкраща річ.
Це супер на світі кращий продукт.
Друге, я ніколи не буду опускатися до рівня продажів Люсі Арестовича і попросту та якась там конкуруюча, нікому не потрібна річ. Я буду продавати від себе. Окей, два правила я засвоїв.
Ми зосередимося виключно на собі.
Давай тоді третє правило.
Так, давай.
Третє правило розглянемо на одному дикому прикладі. Це був Трускавець, якийсь там зарендований концертний зал.
Давай.
І я туди потрапив.
Так.
І для мене було відчуття, що я потрапив в якусь закриту секту.
Є.
Більшість цих людей, мені здавалося, мали би бути на Кульпарківській. А вони були в залі, вони були щасливі, вони щойно віддали по $1000 вступного внеску в якусь кончену піраміду, в якій ми сказали, що ось ви 2 години прослухали, і ми вам дали золотий ключик, як стати успішними мільйонерами. І це такий масовий лохотрон людей, які при мені аплодували, танцювали і розпрощалися своєю тисячкою доларів. Мені здалося, що це найстрашніша річ, в яку може виродитися маркетинг і бізнес-коучинг. Прямо на моїх очах з нормальних людей зробили 1000 лохів.
А тепер дивись, ми з тобою знайомі з часів університету.
Так. Угу.
Практично ми були піонерами і бачили Леніна, та? Ось.
І бачили, як кооперація була, як починалася капіталізм, як починалась продажі.
Та, я особисто, можна сказати, динозавр українського сучасного новітнього підприємництва. Та, з вулиць 90-х, та, я стала кращим бізнес-тренером України.
Угу.
Так от, є така штука, як репутація.
Так.
Про нас з тобою жодна людина на світі не скаже, що ми когось надурили.
Що ми якусь піраміду робили, ще щось.
Що ми когось надурили, що ми щось проманіпулювали, що ми не виконали свої зобов'язані перед людьми, що ми щось пообіцяли, воно не втілилось.
Угу.
Ну давай будемо реалістами. Нереалістичні обіцянки нема чого давати, вони ніколи не втілюються. Ми завжди з тобою чесно вибудовуємо стосунки. Ми з тобою на ринку стільки років. І скільки років дай нам Бог, ще дасть, ми на ньому будемо. А такі речі – це одноразовий продаж. Та, це можна продати. Можна продати, але до людей, люди, вони не ідіоти. Якщо вони на емоціях щось навіть підписали, протанцювали і внесли по $1000, вони прозріння до них прийде, і буде розпач, і буде репутаційний крах.
Окей, але не всі виліковуються, бо інакше би не було оцього історії людства, яка завжди побудувалась на тому, що хтось когось надурить.
Так. Тому що є дуже велика частина людей в суспільстві інфантильних, які шукають чарівної таблетки і легких способів вирішення складних проблем. Їх не існує. І наша з тобою задача, ну, ти в даному випадку я тебе ніби як вчу продажам получити.
Угу. Так, я абсолютно, я як такий таліб учень.
Слухай, мені так приємно, та, мене так піднялася самооцінка, спонсор моєї самооцінки Роман Чайка.
<laughs>
Отже, що я можу сказати? І це не наші люди, з яким нам по дорозі. Наші люди – це усвідомлені люди. Наші люди такі, як ми, розумієш? От чому кажу, що в тебе будуть купувати все, що ти продаєш, в тебе і купують, і в мене будуть купувати, і в мене і купують. Чому мої книги стали кращими книгами України? 2017, 2020, і на днях я безкінечно пишаюся, моя книга стала кращою книгою України 2023.
Так. З чим ми і вітаємо.
Більше того, Рома, я похвалюся, я найпродаваніший письменник України.
Запам'ятали. Що, більше, ніж Макс Кідрук продаєш?
Ти собі можеш уявити, тільки з соцмереж я плачу повністю всі податки, я пишаюся, я продала своїх книг без копійки реклами на 8 мільйонів гривень. Значить, дивись, при тому, що я не професійний письменник, це історії реальних людей, це мої оповідки з 90-х.
І це нон-фікшн, друзі, це нон-фікшн, щоб ви розуміли.
Чи могла я про це думати?
Угу.
Це реальні методи, як переконати кого завгодно, в чому завгодно, абсолютно екологічними методами, після яких тобі не буде соромно.
Дивися.
Так от, до чого я?
Так.
Спочатку в мене купували першу книжку, люди ж не знали, яка вона, тому що її продаю я. Розумієш? Тому що це моя книжка.
Угу.
А вже після цього вони прочитала, яка це книжка, це вже залікова почала на мене працювати.
Ага, окей.
От тому люди йдуть на нашу рольову модель. І це велике щастя, що ми вибудували такий особистий бренд, що з нами люди, які нам відповідають по цінностям, з нами люди, з яким нами по дорозі.
О!
О, і саме от так.
А не всі підряд кому.
А не всі підряд. І кожен вибудовує спільноту з кому по дорозі, по цінностям з ними.
Друзі, третій урок ми засвоїли.
Та!
Бережіть репутацію як цноту в середньовіччі.
Це є найважливіше, що тільки може бути. Це наша репутація, тому що ми граємо вдовго, ми заходимо в цей бізнес і взагалі в цей світ надовго. Так.
Так, і фіналізуємо. Я 3 уроки засвоїв, всі це почули, всі підписались на наш канал, всі звернули увагу, що Людмила Калабуха – це просто такий термоядерний Оптимістичний реактор.
Давай.
І ви...
Розкажу зараз таку історію наостанок.
Ні, остання хвилинка.
Давай.
Остання хвилинка, це значить, що там, колеса, таблетки, порошок.
Значить, якщо людина, а мене заряджаєш ти, а я від тебе зарядилася, мене заряджають люди, мене заряджає моя діяльність, тому що відгуки людей про те, як на 16-й сторінці моєї книги вони заробили 16 тисяч, а на 40-й вже 48, це неймовірно надихає.
Як ти заряджаєшся? І без всяких стимуляторів, без всяких тих.
Боже борони! І ще, друзі, якщо людина до вас подзвонила, до вас написала, зацікавилася вашим продуктом, і ви не змогли продати, запам'ятайте, не продасте ви, вона купить в конкурента.
О.
Кожна людина, яка з'являється на вашому шляху, ваш клієнт, і він у вас купить. І найголовніше, що треба вірити в кожного клієнта. Не казати, а цей не купить, в нього нема грошей, важкі часи. Ні, як сказав один мій учасник тренінга з Вінниці, треба вірити в кожного клієнта, що він зможе. І якщо ви з цим великим знанням, що він зможе, що йому це потрібно, він знайде на це ресурс, якщо ви правильно вибудуєте комунікацію. Якщо ви з цим великим знанням підете в люди, будете вірити в кожну людину, що вона прийме вашу пропозицію, вона підтримає ваш проект, вона задонатить на ваш збір.
Угу.
Якщо ви будете саме з таким посилом, а нічого не вийде, нічого з того не буде, саме з таким посилом іти в люди, у вас завжди все куплять, всі вам дадуть і візьмуть вас у свої проекти.
Ну от, тепер у вас відпало зайве оце питання, бо ви запитували, чому ж це саме? Ось саме Людмилу зробили почесною амбасадоркою ООН в Україні з розвитку жіночого підприємництва. Ось саме тому, що не треба навіть словами пояснити. Просто підпишіться, подивіться і як відчуйте себе маленьким талібом, як я відчув. Це учнем, який 3 уроки отримав за цей коротенький урок.
А ще я експерт з продажів «Дія Бізнес». І я безкінечно пишаюся, що я вчу підприємців продавати.
О! А це означає... Та, а це означає, що, прощаючись з нами, ви не лише на нас підписуєтеся, а на Людмилу Калабуху, в неї куча всього є, вона у всіх мережах.
Та.
І ви всюди там отримуєте уроки, як ми прямо от зараз. Я навіть каву не встиг випити, а 3 уроки отримав. Людо, дякую.
Дякую, Рома.
Це було наскоком, так що до нових зустрічей.